Протягом доби в районі проведення антитерористичної операції було неспокійно. Продовжуючи порушити Мінські угоди, російські окупаційні війська для обстрілу позицій Збройних сил України використовували заборонену зброю. Всього зафіксовано 51 випадок відкриття вогню, по 24 на Донецькому та Маріупольському та 3 на Луганському напрямках. На Донецькому напрямку опорні пункти поруч Пісків, Березового, Луганського та Троїцького ворог обстрілював з кулеметів великого калібру та гранатометів різних систем, а під мінометним вогнем опинились укріплення неподалік Авдіївки, Невельського, Опитного, Новгородського та Зайцевого. Поблизу Майорська супротивник вів вогонь з БМП, а по захисниках шахти Путилівська з важких мінометів. На Маріупольському напрямку російські окупанти обстрілювали позиції сил АТО зі стрілецької зброї та гранатометів поруч Гнутового, Талаківки та Старогнатівки, а поблизу Новотроїцького та двічі неподалік Лебединського зі 122-мм самохідних артилерійських установок. Також під мінометний вогонь потрапили опорні пункти в районі Широкіно та Красногорівки, а поруч Мар'їнки активно діяли ворожі снайпери. На Луганщині супротивник обстрілював позиції поблизу Новозванівки з мінометів калібру 82 мм, а зі стрілецької зброї та автоматичних гранатометів вів неприцільний вогонь неподалік Кримського та КПВВ «Золоте».